То важко, але
Допомагати Львівщині, а не регіонам.
Львівщині, Львівщині, Львову нашому.
Ну, я був одним з перших, хто ініціював ще як кандидат у депутати в Верховну Раду про те, що Львівщина потребує об'єднання депутатів Верховної Ради від Львівщини в єдину львівську команду, а ще краще, щоб об'єдналися усі депутати з Галичини і створили Галицьке коло, цей проукраїнський стержень заради об'єднання усіх національно-демократичних сил. І ми не тільки думаємо, ми вже діємо. І першим прикладом об'єднання депутатів від Львівщини це є звернення з вимогою до президента та до Генеральної прокуратури щодо ситуації, яка сталася на Моршинському заводу мінеральних вод. І вже підписалися, де на сьогодні, на цей час, коли ми збиралися, коли було зібрання про підписання угоди між депутатами Верховної Ради та представниками міст, селищ, представниками Асоціації міст в обласній раді. Після того ми, депутати, представники від Львівщини, 10 депутатів від Львівщини зібралися в кабінеті в приміщенні міської ради в Андрія Садового і підписали, одним з пунктів були розгляду, і підписали звернення до президента і до Генеральної прокуратури щодо недопустимості рейдерського захвату заводу, Моршинського заводу мінеральних вод. 10 депутатів Верховної Ради вже підписали і визначили куратора з ініціативи, виніс ініціативу Ярослав Гінка про те, щоб координатором львівської групи, львівської єдиної команди став Степан Кубів, і він на сьогоднішній день є координатором депутатів від Львівщини. І я переконаний, що під тим зверненням вже є більше підписів, ніж 10 депутатів. Запитаємо Степана Кубіва, надію, що 10 депутатів вже є від Львівщини, є створення як єдина команда. Також ми обговорили про те, щоб відкриття спільної громадських приймалень як в Києві, так і у Львові, щоб від депутати Львівщини в Києві ми це бачимо відкриття громадської приймальні на товаристві Львівщина, яке є як є представники від Львівщини, має товариство Львівщина в Києві. На базі тому вони мають приміщення. Ми з ними першими проведемо перемовини про те, щоб відкрити там громадську приймальню депутатів Верховної Ради від Львівщини. А у Львові визначимося, пропозиція поступила від Андрія Садового про те, щоб це було в міській раді, а також пропозиція поступила присутнього там Петра Колодія, як голови обласної ради, щоб приймальня була відкрита в обласній раді, щоб не зациклюватися тільки на місті Львові, а депутати Верховної Ради, щоб працювали на всю Львівщину. І ми обов'язково відкриємо і будуть працювати Ці громадські приймання також було обговорено питанням нагальні, які вже потрібно вирішувати. Це питання щодо, тільки ми приймаємо присягу, це питання про те, що потрібно в казначействі України жорстко ставити питання про недопустимість затримки оплат з казначейських рахунків, затримок коштів, оплат, які зараз ми бачимо, проходять в казначействі.
Але ну, можна робити звернення, можна, звичайно, але чи ви вірите в те, що буде ефективно,
Звернення це я вірю одне.
враховуючи те, що ви опозиція, розумієте?
Дякую.
А влада.
Я вірю одне, що перше, що під лежачий камінь вода не тече. А в нас камінь на Львівщині вже так мохом поріс провладний, що треба взяти добру ломаку і єдиною командою цей камінь зрушити. І таке, щоб чисте джерело почало битися, і Львівщина, щоб піднімалася з руїн. Оце я вірю і прикладу всі зусилля, і спільно з депутатами від Львівщини зробимо все для того, щоб показати і змінити ситуацію, щоб субвенції, які йдуть з державного бюджету для Львівщини, не були з 0,3 коефіцієнт, а на Донеччину 10,9. То як беремо за базу одиниця, то на Донецьку область йде 10,9 коефіцієнт, а на Львівщину 0,3. Оце нам потрібно змінювати, і ми повинні всі зусилля прикласти. І кожен депутат від Львівщини буде працювати в комітетах, ми розподілимо, кожен йде в комітетах і працювати і спільно єдиною командою, обговорюючи питання, переконувати у своїх фракціях. Тому одним з питань, чому я вибрав фракцію «Удар», бо достатньо багато є представників Львівщини, Галичини у фракції «Свобода», багато є в об'єднаній опозиції, тому що 7 представників від об'єднаної опозиції львів'ян пройшли по мажоритарних округах, а в нас є двоє представників від Львівщини з Ярославом у «Ударі», і як злагоджена львівська єдина команда, ми в своїх фракціях будемо переконувати, що потрібно підтримувати Львівщину, потрібно підтримувати Галичину, і вірю, що ми будемо не єдиними. Говориться не про 25 депутатів від Львівщини, які пройшли у Верховну Раду, а говориться про те, що тих 25 депутатів повинні працювати так, щоб, як стоїть питання Львівщини, щоб було 226 голосів для того, щоб питання вирішувалося. А час покаже, вдалося нам це чи не вдалося.
Я ще, будь ласка.